Вітаю вас, дорогі глядачі. Сьогодні шосте червня і річниця підриву Каховської ГЕС. З шостого червня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти підірвали греблю Каховської гідроелектростанції. Я вас попереджала про це в своєму прогнозі від дві тисячі двадцять другого року, і, на жаль, він підтвердився. Я в той час, коли це сталося, була в Молдові і проходила повз посольство Росії, і ось якесь таке неприємне відчуття було якоїсь пакості в них. Взагалі я помітила, тільки я виїжджаю з України, стаються якісь негаразди. Перший раз, коли я виїжджала до Молдови по справах, був підрив Каховської ГЕС. У дві тисячі двадцять четвертому році, коли я виїздила, на жаль, сталася Авдіївка, котел для наших Зе Се У. Давайте сподіватися, що більше таких трагедій масштабних в Україні не буде. Але ж давайте перевіримо. Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Чи планують росіяни знову ж таки зробити якусь трагедію на ГЕС України? Чи хочуть вони зробити затоплення в Україні? Тут відлюдник, тут сімка кубків, трійка мечів і, і тут туз пентаклів. Пам'ятаєте, на Каховську ГЕС також випадала трійка мечів. Єдине, що тут спасає, що тут є сімка кубків, що це е, поки що плани як по ілюзіях, але вони можуть скинути щось важке, щось металеве, якусь серйозну ракету з високим боєзарядом і можуть пошкодити ГЕС. Е, на щастя, тут не випало сигніфікаторів, які б говорили про затоплення, але те, що вони будуть атакувати енергетику, і, скоріше за все, це буде близько до води. Тобто, увага, ДніпроГЕС, Середньодністровська ГЕС, можливо, та Дністровська ГЕС, яка біля Молдови. Я думаю, що ось тут, до речі, загроза для Південноукраїнської АЕС також може бути для ЗАЕС, для ГЕС і АЕС, які на півдні, найбільша загроза. Чи можуть вони бити по якійсь ГЕС? На жаль, по цьому прогнозу так вони можуть вдарити. Затоплення глобального тут не показало, але такі плани у росіянів є. Це може бути в період від трьох до дев'яти днів, трьох до дев'яти тижнів, це може бути першого, третього, дев'ятого числа, це може бути, ну, якщо брати три тижні, то це велика загроза в липні, також велика загроза у вересні, скоріше за все.
Давайте подивимося на Ленорман, чи вдарять росіяни по якійсь ГЕС України. Що тут покаже прогноз? Тут риби. Знову ж таки, щось про воду і про забруднення. Тобто якесь може бути хімічне забруднення від великої пожежі або ж від виливу якихось речовин у воду. Тут вежа, обручка і місяць. Очевидно, вони планують якийсь акт терору повторити, і як варіант це може бути пов'язано ДніпроГЕС, ЗАЕС, може бути, може бути, на жаль, повторний удар. Я тут не загадувала, яку конкретно ГЕС. У мене на каналі є прогнози по ГЕС України. Якщо тут брати вежу, то як варіант це може бути і Київська ГЕС, що вони можуть туди цілити. Але в будь-якому випадку тут загроза для українських ГЕС, дамб існує і серйозна. Також треба бути особливо пильними в період з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте червня. Тут можуть бути якісь провокації росіян. В принципі, там і День Конституції, інші важливі свята для України, тому можуть, можуть, на жаль, атакувати близько до цих дат. Літо буде під атакою енергетика. Я вам вже це говорила, на жаль, прогноз це повторює. Давайте подивимося західні області України на найближчий місяць. Сьогодні шосте червня. Давайте дивимося місто Львів. Місто Львів. Тут на дні зірка, атака дронами, атака е, може бути АЕС, в районі АЕС е, близько, тобто Рівненська, Хмельницька АЕС, і це може бути забруднення повітря, атака якогось хімічного підприємства і буде забруднення повітря. Дуже велика загроза від атак дронами в нічний час. Також може постраждати якийсь серйозний розважальний центр великий, можливо, там якийсь є блакитний колір, якісь відтінки синього, або ж це кінотеатр як варіант. Тут десятка мечів, король мечів і п'ятірка жезлів. Тут великі провокації по шляхах сполучення, де йде техніка військова. Велика загроза прильотів, це вже сталося п'ятого червня. десятого червня, сімнадцятого червня можуть повторитися атаки на захід України і, зокрема, Львів. Під великою загрозою лікарні і там, де військові. Може бути, на жаль, здійснений якийсь удар по військових. Можливо, там, де дрони збирають, або там, де поставки військової техніки. Тобто, на жаль, велика загроза, десятка мечів ніколи нічого хорошого не веде. І тут, як брати король мечів, п'ятірка жезлів, то, на жаль, це може бути атака по якомусь полігону з військовими або по якомусь скупченню військових. Я сподіваюся, що ці загрози обійдуть Львів. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Давайте подивимось Луцьк. Луцьк, чи є загроза для Луцька? Тут сімка мечів, зрадники здають позиції, щоб завдати удар. П'ятірка жезлів, знову колісниця, колесо фортуни, провокації на залізниці. Знову ж таки, про п'яте число говориться, що дуже важке було в червні для заходу України. Може бути провокація на залізниці, може бути підрив якогось мосту залізничного, якогось інфраструктурного об'єкту можуть бити ось саме по цьому. Дуже велика загроза для там, де вокзали, автовокзали і серйозні інфраструктурні об'єкти. Дивимось Івано-Франківськ. Івано-Франківськ. Що покаже на Івано-Франківськ на найближчий місяць? Тут паж чаш, п'ятірка жезлів. Знову ж таки, п'ятірка жезлів випадає смерть і лицар мечів. Дивіться, тут дуже якась висока загроза взагалі влучання, атаки, якісь серйозні ракетні атаки можуть бути. До речі, постійно п'ятірка жезлів випадає, будуть атакувати захід України, увага, газосховища, тому що те, що горить, те, що палає, щоб Україна взимку залишилась без палива. Там, де якісь там нафтобази чи А З С, в общем, все, що горить, що палає, газосховище, ось буде атакуватися захід України, будьте дуже пильні. Велика загроза в період з шостого по тринадцяте число. тринадцяте число, будьте дуже уважні, плюс-мінус дати. Загроза також для атаки на якісь дитячі заклади, лікарні і навчальні заклади. Ось тут, на жаль, таке може бути.
Атака може бути в районі кладовища і в районі, можливо, там, де якісь лікарні, де роблять якісь операції, в тому числі по пересадці органів. Тобто, от як щось таке мені прийшла на думку, якась лікарня пов'язана там, де дітям роблять операції, якісь серйозні, ну не так, як Охматдит, але от щось таке, якась така серйозна структура може атакуватись. В будь-якому випадку залізниці також будуть атакуватися, шляхи сполучення, захід України буде атакуватися, будуть використовувати, на жаль, дітей для того, щоб атакувати Україну, робити провокації. Давайте подивимося Тернопіль. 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 Сила, П П О буде працювати, дев'ятка кубків, король мечів, колісниця. Знову ж таки, будуть атакуватися шляхи сполучення. Ось все, що західна техніка до нас їде, ось все це буде атакуватися. Можуть атакуватися якийсь ресторан або театр. Далі атака на військових. Тут постійно показує, сила, працює П П О, буде, на жаль, немирний місяць для заходу України. Червень для вас буде досить таки складним. Давайте подивимось місто Рівне. Місто Рівне. Що тут покаже місто Рівне? Четвірка мечів, десятка кубків, трійка пентаклів, відлюдник. Тут будуть атакуватись в районі Рівненської АЕС. Атака на житлові будинки, навчальні заклади. Ось це атака на лікарні може бути. Найбільш серйозні загрозливі дати дев'яте десяте червня. Будьте пильні близько цих дат. Дуже якась споруда блакитного кольору може атакуватися. Далі дивимось Хмельницький. Хмельницький, що покаже на Хмельницький? Хмельницький. Королева кубків, король кубків, четвірка жезлів і туз жезлів. Тут можуть атакуватися органи влади, лікарні. Можуть бути серйозні атаки на житловий буди... на житлові будинки. Загрозу для Хмельницької, Рівненської АЕС я вам вже говорила. Може бути там, де відбувається якесь святкування, де є якісь арки, де якась така красива споруда, як замок, ось щось таке, і туди можуть влупити. Тобто будуть все-таки, я думаю, що атакувати органи влади, Залізницю і шляхи сполучення. Будуть, на жаль, тут серйозні атаки. Будьте дуже пильні по понеділкам і четвергам. Тут є загроза навіть для якогось чоловіка при владі. Побачимо, як відіграється. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Давайте подивимося, що на Закарпатті там буде творитися. Закарпаття, Закарпаття, що там буде відбуватися. Тут сімка кубків, можливі дрони розвідувальні, шістка кубків, лицар кубків і королева пентаклів. Закарпаття тут наче більш-менш спокійно, але можуть знову ж таки зрадників вишукувати, тому що ось цей лицар кубків, це такий, який Казанова, який за гроші підкупляє таких нехороших людей. Тут Тут глобальних прям таких загроз не показало по ударах. Сподіваюся, що цей прогноз збудеться. Ось такий був розклад. Далі давайте подивимось на Харків. Ну, Харків щодня обстрілюють, там дуже складна ситуація, але все-таки подивимось, чи будуть якісь покращення для Харкова. Місто Харків. Місто Харків. Світ. Четвірка пентаклів, трійка мечів, справедливість. Харків буде триматися, незважаючи на те, що росіяни будуть роздувати ІПСО, що Харків окупують. Великі, на жаль, будуть удари по житлових будинках, по складах, по місту, ну, просто будуть лупити всім, чим тільки можна. Поранене серце, розбиті життя, розбиті споруди. Тут також дуже велика увага для якогось, можливо, великого магазину чи якась велика споруда, де червоний колір. Найбільше вона може постраждати. Будьте дуже пильні одинадцятого двадцять першого червня. Також в період через три-чотири дня від цього прогнозу, сьогодні шосте червня, тобто ось так, десяте, дев'яте число також до одинадцятого може бути якийсь суттєвий удар по місту Харкова. В цілому Харків тримається. Єдина тут велика може бути загроза, якийсь удар по Якомусь хімічному об'єкту, що може бути забруднення. І, на жаль, на Харківщині, якщо ось так припустити по світу, колесо фортуни, можливо, якийсь може населений пункт окупувати росіяни додатково. Я не хочу, щоб цей прогноз збувся, моліться всі, щоб ситуація виправилась. Давайте подивимось. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Місто Суми ще раз. Я Суми, мабуть, вже, я не знаю, найбільше розглядаю на своєму каналі, особливо після мого сна е, про удар по банківській академії. Мені часто Суми сняться, я жила в тому місті, і я, я його дуже добре від, відчуваю. Місто Суми на червень. Шістка жезлів, удари для самоствердження росіян, шістка пентаклів, десятка кубків, лицар жезлів. Вони хочуть наступати на Суми, в них це не вийде, але обстрілювати житлові будинки вони будуть. Велика загроза сьогодні, шостого-сьомого числа, десятого. Велика загроза саме для житлових будинків. Будуть тероризувати для того, щоб люди виїздили. Виїздили, тікали із Сум, думали, що все пропало, що все обстрілюють, що все місто здають. І, на жаль, тут ну, все, що металеве і вибухає, все тут по Сумах буде летіти. Це Суми вони вибрали як самостверджуватися. Вони близько до кордону і вони можуть туди гатити, тому треба, очевидно, приймати нашому військово-політичному керівництву важливі рішення. Може бути, знову ж таки, удар по центру. Пам'ятаєте, четвірка жезлів, яка випадала на банківську академію по центру міста, часто показує це удар, я зрозуміла. В районі ринку шістка пентаклів, там, де, там, де річка, парк в Сумах, ви знаєте, де відпочиваєте. Ось там також може бути, ну, десь в передмісті Сум ось таке. На жаль, загроза велика. Я сподіваюся, що мій прогноз для вас не збудеться. Всі, хто його побачив, хай вас оминуть всі загрози, а мій прогноз буде лише попередженням. Ви знаєте, що прогноз на картах – це вірогідність розвитку подій. Коли мені сниться сон, то це вже більш вірогідно. І я хочу, щоб у всіх моїх глядачів все було добре. Дякую вам за увагу. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.